Як піти з найму на фріланс? Як знайти прибуткову нішу? Де можна зараз заробляти більше? Як можна менше працювати, а більше заробляти? Нам дуже хочеться готових відповідей і бажано з гарантією. З гарантією успіху, з гарантією прибутку і з мінімальними ризиками. Ну, признайтесь, є ж така фантазія. Дивіться, звідки це береться? Дуже часто це йде з нашого попереднього досвіду, зазвичай раннього, коли в нас не напрацювався навик прийняття власних рішень та ініціативи. І ми звикли, що за нас хтось вирішував, давав нам інструкції, казав «іди туди, роби то, і матимеш ось таке». І ми слідували цим інструкціям. Ми могли бути не завжди задоволені результатами, але, з другого боку, ми ніби завжди були невинні, бо це ж нам хтось сказав, це ж їхня була ідея, рекомендація, інструкція, а ми просто слухняно це все виконували, робили, тільки щось от результати не подобаються. Дивіться, якщо ви хочете більше заробляти, змінювати професію, змінювати нішу, переходити з найму на фріланс або рости в наймі, так, є певні інструменти, певні матриці мислення, певні системи координат, коучингові техніки, які можуть вас спрямувати, підказати, допомогти щось опрацювати, осмислити. Але пам'ятайте, що рішення ваше. І головне – це ваше бажання, ваші наміри і ваше відчуття авторства та відповідальності у своєму власному житті. Тому що тільки це дасть вам позицію сильного «я». Коли ми діємо із позиції слабкого «я», такого, яке завжди тільки слідує і виконує інструкції інших, ми не можемо проявитись з сильною ініціативою і створити сильні результати. Тому, якщо ви хочете рости в грошах, в кар'єрі, вам необхідно напрацьовувати навик власної ініціативи, своїх рішень і опори на себе.